Скільки добрив потрібно пшениці для гарного врожаю? Щоб отримати високий врожай пшениці в Україні, важливо правильно підібрати кількість і вид добрив. Це залежить від багатьох факторів – типу ґрунту, кліматичних умов, сорту пшениці, планової врожайності та попередніх культур на полі. Наприклад, високоврожайні сорти пшениці, такі як канадський Квебек, Прейрі, Ріно, а також німецький Патрас, найкраще розкривають свій потенціал на середньому або високому агрофоні. Водночас екстенсивні сорти, такі як шестипалівка та посполита, більш стійкі до дефіциту основних добрив. Основні макроелементи, які потрібні для пшениці, це азот, фосфор і калій. Азот сприяє зростанню вегетативної маси та впливає на кількість зерен у колосі. Для пшениці рекомендована кількість азоту варіюється від п'ятдесяти до ста двадцяти кілограмів на гектар. Фосфор покращує розвиток кореневої системи і вимагає від сорока до шістдесяти кілограмів на гектар. Калій важливий для водного обміну, зимостійкості та стійкості рослин до хвороб, його кількість також становить від сорока до шістдесяти кілограмів на гектар. Наукові дослідження, проведені Інститутом агрономії, показують, що оптимальне співвідношення добрив ен пе ка у конкретних умовах може збільшити врожайність до п'ятнадцяти-двадцяти відсотків. Мікроелементи теж відіграють критичну роль у розвитку пшениці. Хоча вони потрібні в невеликих кількостях, їхній вплив на зростання, розвиток та здоров'я рослин дуже важливий. Найважливіші мікроелементи для пшениці – залізо, марганець, бор, мідь, цинк, молібден та кобальт. Для усунення дефіциту мікроелементів використовують монопідкормку чи комплексні мікродобрива, наприклад, такі, такі як ел еф, зернові, амінохелат. Хелатна форма цих препаратів дозволяє створювати бакові суміші та поєднувати підживлення з внесенням засобів захисту рослин, не збільшуючи кількість проходів по полю і зберігаючи ефективність усіх компонентів суміші. Перед внесенням добрив рекомендується провести аналіз ґрунту. Це дозволить визначити його поточний стан та потреби, уникнути перевитрати добрив та знизити негативний вплив на довкілля. Добрива зазвичай вносять під час передпосівної обробки або під час основної обробки ґрунту. Фосфор і калій вносяться одночасно з основною обробкою, тоді як азот частково вноситься при підготовці ґрунту до сівби, а частково під час вегетації. Підживлення додатковим азотом і мікроелементами проводять у фазі кущіння і на початку виходу в трубку.
Це забезпечує рослину необхідними поживними речовинами на різних етапах її розвитку. Для кращого засвоєння добрив також рекомендується використовувати препарати гумат-лист та гумат-бор. Використання мікроелементів може підвищити врожайність на чотирнадцять-двадцять шість відсотків, а також покращити якість врожаю, його склоподібність, вміст білка та масову частку клітковини. Знання потреб вашого ґрунту та правильне планування внесення добрив дозволяють досягти стабільно високих урожаїв пшениці та підвищити рентабельність виробництва. Дотримуючись цих рекомендацій, аграрії можуть забезпечити оптимальні умови для зростання пшениці та отримати високий урожай.